Ви вже, мабуть, помітили, що для багатьох процесів на Землі та, зокрема в атмосфері, необхідним компонентом є сонячна енергія. Але при цьому не всі ділянки земної поверхні отримують однакову її кількість. Є певні чинники, які обумовлюють різницю у кількості сонячної радіації, яка потрапляє на різні ділянки планети. Першим є кут падіння сонячних променів. Він впливає наступним чином. Найбільша кількість сонячних променів над екватором, найменша за полярним колом. Пояснюється така закономірність тим, що на екваторі кут падіння сонячних променів стає 90 градусів у березні і вересні, у дні весняного та осіннього рівнодення, і є дуже великим у грудні та червні, у дні зимового і літнього сонцестояння. А з віддаленням від екватора кут падіння стабільно знижується через форму Землі. Нагадаю, що кут може бути прямим, тобто 90 градусів, лише у межах тропіків Землі, а за ними у зеніті вже не буває. Також змінюється кут падіння сонячного проміння протягом року через нахил земної орбіти. У зв'язку з цим фактором напряму простежується зв'язок з теплотою клімату та зміною температури повітря протягом року. Наш наступний фактор – прозорість атмосфери. Як не дивно, але хмари, пил, смог, дим зменшують кількість сонячної радіації, що надходить до Землі. Тож, відповідно, впливають і на короткочасний температурний режим планети. Тривалість світлового дня. Особливо яскраво цей приклад діє на полюсах, де півроку – полярний день, а інші півроку – полярна ніч. Так от, у сонячну добу до районів поблизу полюсів надходить значна кількість сонячної радіації, тому у цей період температура повітря значно підвищується порівняно з періодом зими. Зрозуміло, що коли літо на південному полюсі і там сонячно, то на північному зима і полярна ніч. Наступний пункт – абсолютна висота місцевості. Тут все логічно. Чим вища місцевість, тим ближче вона до сонця і тим більше сонячної радіації отримує. Так, гірські вершини отримують більше сонячної радіації, ніж рівнинні поверхні. Але це зовсім не означає, що на вершині гори буде тепліше, ніж на рівнині. Навіть зовсім навпаки, що пояснюється зниженням температури повітря при піднятті на все більшу висоту. Співзвучно з попереднім пунктом про земну поверхню, цей фактор каже нам, що впливає також і характер земної поверхні. Багато факторів, таких як величина альбедо, тобто здатність поверхні відбивати випромінювання, рельєф місцевості, океанічні течії мають свій вплив. Ось, наприклад, ліс, пісок або ж розорений вологий темний ґрунт поглинають більше енергії сонця і тому нагріваються швидше.
Однією з причин є те, що темний колір ніби поглинає світло. Натомість світлі території, вкриті снігом чи льодом, майже не нагріваються, оскільки більша частина енергії, що надійшла від сонця, миттєво відбивається назад в атмосферу. Також цікаво, що вода нагрівається повільніше, але й повільніше віддає поглинуту енергію. Відстань від Землі до Сонця. Ми вже з вами говорили, що Земля рухається навколо Сонця, не по ідеально круговій орбіті, тому близькість її до небесного світила змінюється протягом року. Так, у січні Земля розташована найближче до Сонця й отримує більшу кількість сонячної енергії на найбільшій відстані у липні. Отже, ми визначили, що різні ділянки Землі отримують неоднакову кількість сонячного тепла та світла. Це обумовлено багатьма факторами, зокрема нерівномірним розподілом сонячного тепла по кулястій поверхні Землі. Перейдемо до більш конкретного ознайомлення з різницями температур. Виділяються так звані теплові пояси, тобто, звісно, умовні пояси Землі, що виділяються за ознакою розподілу середньорічних температур повітря. І в межах одного поясу більш-менш схожий температурний режим. Межі теплових поясів проходять за умовними лініями, тропіками та полярними колами, з якими ви вже ознайомилися раніше. Нагадаю, що тропіки – це паралелі, що віддалені на 23 градуси 27 минут на північ і південь від екватора. Полярні кола – це також паралелі в північній та південній півкулях, але вони мають широту 66 градусів 33 минути. Існують спеціальні географічні карти, на яких показують річний розподіл температури повітря на Землі. Температуру повітря на них позначають або точками, поряд з якими стоїть її числове значення, або спеціальними лініями, які з'єднують точки з однаковими температурами. Ізотерми. Червоними лініями позначають температуру найтеплішого місяця року, яким у північній півкулі є липень. Чорними або синіми лініями позначають температуру січня, найхолоднішого місяця у північній півкулі. Розрізняють чотири типи розподілу температури: екваторіальний, тропічний, помірний і полярний. За особливостями річного розподілу температури повітря на Землі виділяють 7 теплових поясів, межа яких є ізотермами: жаркий, два помірних, два холодних і два пояси вічного холоду, розподіл яких ви можете побачити на малюнку. Поговоримо про кожен з них, починаючи від екватора. Жаркий пояс розташований з обох боків від екватора, між північним і південним тропіками.
Цей пояс найтепліший, бо земна поверхня отримує багато сонячного тепла і добре нагрівається завдяки тому, що сонячні промені падають прямо або під великим кутом. Тож середньорічні температури у жаркому поясі складають від плюс 20 до плюс 26 градусів Цельсія. Інших поясів маємо по два, бо вони дублюються у північній та південній півкулях. Помірні пояси розташовані між тропіками та полярним колом. Їх характерною особливістю є те, що висота сонця над горизонтом змінюється залежно від пори року, що зумовлює велику амплітуду коливань температури і зміну пір року. Саме тому середньорічні температури тут коливаються від 0 до плюс 25 градусів Цельсія. Холодні пояси розташовані за полярними колами в обох півкулях. Кут падіння сонячних променів у цих поясах мінімальний. Крім того, частину променів відбивають льодовий і сніговий покрив, тому на території цих поясів дуже холодно. Середньорічні температури тримаються нижче за 0 градусів Цельсія. І нарешті пояси вічного холоду, що розташовані навколо полюсів. Вони оточені ізотермою 0 градусів Цельсія, найтеплішого місяця в обох півкулях. Це означає, що у найтепліший місяць тут середня температура 0 градусів Цельсія. Дійсно, дуже холодні пояси. Мабуть, ви відчували колись на собі зміну самопочуття або чули про вплив на стан здоров'я оточуючих, пов'язаний зі зміною атмосферного тиску. Чому ж так відбувається? Спочатку потрібно з'ясувати, що ж воно таке, той атмосферний тиск. Відповідаю. Це сила, з якої повітря тисне на земну поверхню. Можете собі уявити, що на кожен квадратний сантиметр вашого тіла тисне стовп повітря вагою приблизно 1 кг. Здається, що це небагато. Але якщо порахувати цей показник для всієї площі тіла людини, цифра вийде немала і залежить від розмірів конкретної людини. Але у середньому виходить близько 16-18 тонн. Атмосферне повітря не розплющує нас своїм тиском лише тому, що тіло людини протидіє власним внутрішнім тиском. Одиниці вимірювання атмосферного тиску – міліметри ртутного стовпчика або ж паскалі. За нормальний атмосферний тиск вважають тиск ртутного стовпа заввишки 760 мм на широті 45 градусів над рівнем моря та при температурі 0 градусів Цельсія. Вимірюють за допомогою барометра, який ви бачите на фото. Повітря тисне на різні ділянки земної поверхні неоднаково. Це пояснюється нерівномірним нагріванням поверхні Землі, від якої, у свою чергу, нагрівається повітря. Тож атмосферний тиск залежить від температури повітря. При підвищенні температури тиск знижується. При зниженні температури, навпаки, підвищується. Адже від нагрівання повітря розширюється, піднімається вгору і менше тисне на поверхню. При охолодженні, навпаки, стискається й опускається вниз. Також важливим фактором є висота над рівнем моря. Із підняттям вгору товщина верхніх шарів атмосфери зменшується, як зменшується й густина повітря. Тому тиск знижується в тропосфері на кожен кілометр підйому на 100 мм ртутного стовпчика.